В цьому уроці ми будемо з вами говорити про групи та як працювати з масками. Для початку нам треба додати об'єкти в наш проєкт. Як ми це робимо? Ми завжди будемо натискати плюсик. А ми вже знаємо, що ми тут можемо додавати ці фігури. Я все це робила в попередніх уроках, ви це бачили. Але також ми можемо додавати свої зображення. Як це можна робити? Ми натискаємо ось сюди, папка Медіа. Зараз в мене увімкнений режим демо, тому ви не бачите мою галерею з фото, там, де я зберігаю зображення. Зазвичай ваша галерея відкривається одразу. Або ви можете самостійно вибрати вашу папку, натиснувши ось сюди. І зверху ви можете натиснути на назву папки, і потім тут з'являться всі ваші папки, які у вас є. Це якщо у вас буде вимкнений режим демо. Так, і ви вже зможете вибирати вашу папку, яку вам потрібно, і додавати об'єкти. І, наприклад, зараз я буду додавати об'єкти ці зображення. Припустимо, це буде ось цей котик. Якщо я хочу додати одне зображення, я натискаю на це зображення. Справа ми бачимо ось цей плюсик і натискаємо на цей плюсик, і об'єкт додається до нашого проєкту. Якщо я хочу додати одразу декілька об'єктів, для цього ми робимо наступне. Я знов зайду в медіа, в папку образці медіа, і ми можемо одразу додати декілька зображень. Для цього нам потрібно натиснути ось на цей значок зверху справа, а потім вибираємо ті зображення, які ми хочемо додати до проєкту. І знов зверху ось тут ми бачимо ці два значка. Перший додає об'єкти одночасно з початку проєкту, натискаємо, зараз це побачимо. Ми це бачимо, що наші доріжки додались з початку проєкту, з нуля. І якщо я додам об'єкти, натиснувши на інший значок, ми побачимо наступне. Так, зараз. І натискаємо ось цей значок. Ми бачимо, що об'єкти додались іншим шляхом, тобто спочатку у нас додалось перше зображення, коли доріжка з цим зображенням завершилась, а в мене за замовченням це шість секунд, потім додалась інша доріжка, знов вона буде шість секунд, потім інша. І таким чином, ну, я завжди використовую перший варіант, тобто коли ми додаємо об'єкти з початку проєкту. І зараз, коли ми вже дізналися, як додавати об'єкти, мені потрібно видалити об'єкти, з якими ми не будемо працювати. Я залишаю тільки два об'єкти. І зараз ми з вами поговоримо про те, що таке група. І так, у нас є два об'єкти, ось ці зображення. Так, нехай це буде виглядати ось так.
І, наприклад, зараз ці зображення, вони рухаються окремо, так? Тобто це самостійні об'єкти. Але, так, повертаю назад. Але якщо я об'єднаю ці два зображення в групу, вони будуть рухатися в одному напрямку, коли я буду змінювати їх рух. Наприклад, для цього, щоб ми об'єднали ці два об'єкти в групи, ми повинні зробити активованими ці два об'єкти, і потім зверху в нас з'являється ось таке меню. Ми натискаємо на перший значок. Цей значок означає, що ми будемо об'єднати наші об'єкти в групу. Натискаємо. І зараз у нас з'явилась група. І якщо я буду рухати об'єкт по екрану пальцем, ми зараз бачимо, що ці два об'єкта будуть рухатись в одному напрямку. Тобто зараз це в мене один об'єкт, в якому знаходяться мої два зображення. І, звісно, ми можемо працювати з цією групою як зі звичайним об'єктом. Тобто ми можемо заходити в переміщення та зміна, ставити ключі і анімувати цей об'єкт. Тобто все буде робитися як з окремим об'єктом. Так, зараз я приберу ключі. Далі також ми можемо перейменовувати цю групу. Ми можемо натиснути на групу, зверху ми бачимо назву і ми можемо змінювати. Наприклад, нехай це буде об'єкт. Натискаємо на Enter і змінюємо назву. І я завжди рекомендую змінювати назву групи одразу, тому що у вас в проєкті може бути багато груп, і потім для вас буде дуже складно знайти ту групу, яка вам потрібна. Тому що ось тут дуже маленьке зображення, і ми можемо не зрозуміти, що знаходиться внутрі цієї групи. Тому одразу намагайтеся перейменовувати групу. Також ми можемо редагувати групу. Натискаємо на цю групу, і ми бачимо ось це меню, і бачимо «Редактувати групу». Натискаємо на цей значок, і ми заходимо внутрь групи. Тут ми бачимо наші два об'єкти. Ми можемо змінювати ці об'єкти, якщо нам буде це потрібно. Наприклад, я хочу змінити положення цього зображення. Я роблю ось таким чином. І потім, коли я повернусь до групи, це ми можемо зробити наступним чином. Зверху зліва ми бачимо назву нашого проєкту, натискаємо на цю назву проєкту і виходимо в сам проєкт. І ось таким чином зараз виглядає наша група. Тобто ми змінили положення об'єкта, і тепер група виглядає ось так. Знов повертаюся редагувати групу, я тут поверну назад. Також, наприклад, нам потрібно зробити таким чином, щоб ось це зображення з'явилось пізніше. Для цього я відріжу ось тут, наприклад, частинку цієї доріжки.
Повертаємося в проєкт. І що ми бачимо? Ми бачимо, що зараз зображення немає, але пізніше воно з'явиться. Тобто зміни з об'єктами всередині групи будуть відображатися в самій групі. Так, я зараз повертаю назад об'єкт. І з групою я теж можу робити все, все це саме, що з об'єктом, тобто розрізати на дві частини, там, видаляти до повзунка або після і так далі. Повертаю. І також я можу переміщувати цю доріжку, якщо мені потрібно змінити, наприклад, прояв цих об'єктів і зробити їх пізніше. Ось таким чином я можу змінювати положення. І також я можу здвигати цю доріжку завдяки цьому значку і подовжувати також цю доріжку. Але я зараз натисну на цей значок. Нехай я зроблю це ось таким чином. Тобто з нуля я вирішила подовжити доріжку з нуля. Так? Тобто я не змінила положення самі доріжки, а я її подовжила. І що ми бачимо? Ми бачимо зараз, що ми не бачимо об'єкти, а вони з'явились тільки тоді, коли ось, ну, з цього місця, тобто коли ця група там стояла. Чому так відбувається? Тому що нам зараз потрібно зайти всередину цієї групи. Зараз ми бачимо, що ці об'єкти не змінили свою довжину. Ми їх не подовжили, як цю групу. І щоб ці об'єкти з'явились спочатку, тобто з нуль внутрі групи, мені потрібно їх подовжити теж. Тож я роблю наступним чином. І тепер, коли я повернусь до групи, ми побачимо ці об'єкти з нуля. Тобто, і ще раз, якщо я, наприклад, змінила положення групи, так, а потім хочу подовжити її довжину таким чином. Об'єкти тут не з'являться. Для цього нам завжди потрібно зайти всередину групи і подовжити їх довжину до початку временної шкали. Ось таким чином. І потім, коли ми повернемося до проєкту, ось тут ці об'єкти з'являться. Тобто нам завжди потрібно подовжувати об'єкти, якщо ми змінили групу ось таким чином. Так, ну і тепер йдемо далі. Зараз зміню положення цієї групи. І, звісно, заходимо всередину і змінюємо об'єкти теж. Але ще один варіант. Якщо у вас немає ніяких ключів на цих доріжках, ви також можете змінити положення, натиснувши ось сюди. Тобто, якщо у вас є налаштовані ключі на будь-яких ефектах або анімації, то вам потрібно, ну, наприклад, не змінювати початок цих анімацій, то ви подовжуєте через цей значок. А якщо немає ніяких ключів, ви можете здвинути ці доріжки ось таким чином, натиснувши ось сюди. Тобто ви вже самі вибираєте, як вам це потрібно зробити. А ми переходимо до масок. Для цього мені потрібно роз'єднати групу. Так, якщо у вас є група, і ви зараз зрозуміли, що вам не потрібна ця група, ви хочете повернутися до цих двох об'єктів, щоб вони були окремо, ви можете активувати цю групу, тобто вибираємо цю групу, і потім зверху в правому куті ми бачимо три крапки і натискаємо на них і бачимо роз'єднати групу, да? Роз'єдніть групу. І зараз в нас з'явилися два об'єкти знов, як це було на початку цього уроку. І тепер ми з вами поговоримо, що таке маски. Зараз я приховаю один об'єкт і попрацюємо ось з цим зображенням. Припустимо, в мене є ось такий об'єкт, наприклад, ось цей круг. І я хочу зробити таким чином, щоб з цього зображення я могла вирізати по формі цього круга новий об'єкт. Як це я буду робити? Ну, наприклад, в мене круг нехай буде таким розміром, я трохи зміню розмір цього зображення і виставлю ось таким чином. Тобто я хочу зараз, щоб котик був всередині цього круга. Тобто я виставляю об'єкти, як мені потрібно, і потім що я роблю? Я натискаю на цей об'єкт, роблю його активним, потім на зображення, і знов з'явилось в нас це меню, але я зараз вибираю другий значок, натискаємо на нього. І ось що ми бачимо. Ми зараз бачимо, що наше зображення було вирізано по формі кругу, тобто по формі того об'єкту, який був зверху над зображенням. Ще раз. Так, зараз я видалю цей об'єкт, щоб нам не заважало зовсім ніяк. Так, і ми бачимо, що об'єкт круг, він знаходиться над доріжкою з котиком, і тому ми вирізаємо за допомогою другого значка таким чином. Якщо він би знаходився знизу, то ми би побачили наступне. Тобто круг у нас залишився, тому що цей об'єкт, він більше, ніж наш круг, він перекриває круг, тому ми би побачили все одно цей круг. Але якщо б це було ось таким чином зараз, круг був би більшим за розміром, ніж зображення, то ми би побачили наступне. Тобто по формі цього об'єкту в нас це зображення, да? Зображення, яке перекриває круг, і все, що перекривається цим зображенням, ми би вирізали за допомогою цього другого значка.
Тож пам'ятайте, все, що знаходиться зверху, буде вирізати з нижнього об'єкту по формі того об'єкту, який знаходиться зверху. Так, це дуже складно зрозуміти, але якщо ми будемо практикуватися, ми це запам'ятаємо. Так, ще раз повертаю круг зверху, роблю його маленьким. І, тобто в мене є зверху об'єкт, і я хочу по формі цього об'єкту вирізати зображення, яке знаходиться знизу. Тому я роблю через другий значок наступне. І дивіться, якщо я хочу повернути назад, тобто, щоб в мене було знов два об'єкти, круг та зображення, я можу зробити, да, натиснувши на стрілочку назад, і ми побачимо наш круг і зображення. Але якщо я зроблю ось таким чином, натиснувши на групу, я виберу роз'єднати групу, да, роз'єднати групу. Ми бачимо зараз, що в нас тут є дві доріжки, два об'єкти, але ми все одно бачимо, якби в нас працює маска. Так, звісно, так і є. В нас є круг, але він зараз працює як маска. Але вже в нас тут два об'єкти. Щоб нам повернути до того моменту, щоб тут з'явився круг, звичайний круг, нам потрібно натиснути на наложення і прозрачність або накладання та прозорість. І ось тут ми виберемо режим нормальний. І зараз ми побачимо вже наш круг. Тобто верну назад, тому що тут працює режим маска. Тут є ці режими. Ви бачите, як це працює. Ми потім поговоримо про це ще раз, коли ми будемо вивчати цей розділ. Але вам зараз потрібно це знати, що якщо ваш круг, він досить працює як маска, але насправді це два окремих об'єкта, вам потрібно лише вибрати вкладку «Наложення і прозрачність» і увімкнути режим нормальний. І тоді у вас знов буде два звичайних об'єкти. І останнє, що нам тут залишилося розглянути, це друга маска, як вона працює. Ми пам'ятаємо, що коли ми тільки що використовували маску, то в нас по формі цього кругу ми е, могли вирізати нижнє зображення, тобто да, в нас була ось така картина. Ще раз. А коли ми виберемо наступну маску, ми побачимо наступну. Вибираємо третій значок. Ось що ми бачимо. Тобто ми з нижнього зображення зараз вирізали по формі кругу дірку. І так працює ця маска. Тобто ми завжди будемо вирізати з нижнього зображення по формі верхнього зображення щось. Тобто ми будемо вирізати, і в нас буде пустота.
Наприклад, я зараз зміню положення цих двох об'єктів і зроблю круг більшим за розміром, ніж наш котик. І що ми зараз побачимо? Натискаємо на третій значок. І зараз ми бачимо, що ми з нижнього об'єкту знов по формі верхнього об'єкта вирізали дірку. І ось так це буде працювати. І давайте ми ще один варіант, щоб було більш зрозуміло. Зараз я знов роз'єднаю групу, щоб ви побачили, що в нас залишаються два об'єкти, але верхній об'єкт працює знов як маска, тому мені потрібно вимкнути режим нормальний. Але, звісно, використовуйте ось цей значок, так, повернути назад, і тоді вам не потрібно це буде робити. Це я тільки вам показала, щоб ви знов це запам'ятали. Так, і я видалю це зображення і залишаю круг, і додам, наприклад, зірочку. І покажу вам ще раз, як працюють ці дві маски. І так, ми знов вибираємо ці дві доріжки і натискаємо на другий значок. І зараз ми бачимо, що в нас з нижнього об'єкта вирізалась зірочка, тому що, повертаю назад, ми маємо зірочку, так, але наш об'єкт, він такого рожевого кольору, тому коли ми натиснемо на другий значок, ми побачимо рожеву зірочку, тому що наш верхній об'єкт був зірочкою. Але якщо я натисну на третій значок, ми побачимо, що з нашого нижнього об'єкту, тобто з нашого рожевого круга, ми вирізали дірку по формі зірочки, тобто по формі нашого верхнього об'єкта. І ось так це працює. Так, спочатку це дуже складно зрозуміти і запам'ятати, але потім, коли ви будете практикуватися, робити проєкти, ви це запам'ятаєте. І потім для вас це не буде вже проблемою. І на сьогодні це все, що я хотіла вам розказати, як працювати з групами та масками. І ми можемо переходити вже до наступного уроку.